Всього у нас є чотири реальних кандидати, які сьогодні, швидше за все, в, вже в листопаді цього року ми побачимо, що вони стануть президентом Сполучених Штатів Америки. Перше – це Дональд Трамп, друге – це Хіларі Клінтон, третє – це Тед Круз, і четверте – це або якийсь невизначений кандидат, скажімо так, Ікс, який вступить в перегони в останній момент, буквально в наступному місяці, як від незалежний кандидат, як це було, можливо, з Блумбергом, який відмовився, але може цілком з'явитися незалежний кандидат. Також є ще такий сценарій, коли в перегони може вступити в разі проблему Хіларі Клінтон, у якої зараз дійсно скрутна ситуація, і дійсно можуть через судові тяжби її можуть зняти з виборів ще по скандалам, коли вона була держсекретарем. В гонку може, в перегони може вступити представник від Демократичної партії, і досі це цілком може бути і діючий віце-президент Джо Байден від Демократичної партії. Тому цей сценарій виключати також не можна. Але в будь-якому разі вже сьогодні наукові центри в Вашингтоні, вони формують адженду для наступного президента, тобто повістку дня, в тому числі міжнародних відносин України, ролі України в міжнародних відносинах, тому що я нагадаю, що якщо у президента є Сполучених Штатів є стримувачі всередині політики, тобто його або її стримує Конгрес, громадянське суспільство, медіа, то у зовнішній політиці президент фактично володіє монополією. Тут зараз ми бачимо це на прикладі Барака Обами і підтримки України, коли, наприклад, то, знову ж таки, навіть якщо Конгрес одноголосно підтримує надання військової підтримки України оборонного характеру, президент або ветує це все, або просто не дає хід цьому закону, тобто фактично гальмуючи його виконання з тих чи інших переконань. Тому тиск на Білий дім, особливо що стосується зовнішньої політики, його важко переоцінити, і в першу чергу цим тиском має займатися представники України або представники діаспори. Ідеально, ідеально, щоб це були представники української влади. Нас дуже непокоїть останнє висловлювання Дональда Трампа з приводу того, що все ж таки він говорить, що ми не маємо підтримувати НАТО, ми не маємо підтримувати наших партнерів у Південній Кореї, а також в Японії, що ці країни самі здатні за себе постояти. Постійні реверанси його в бік Володимира Путіна, а також відповідь Russia Today і там інших пропагандистських, пропагандистських російських ЗМІ, які фактично підтримують Дональда Трампа і кажуть, що так, це дійсно вибір Америки, це дійсно найкращий президент. Не хотілося б спекулювати на політичних моментах, але хочу підкреслити, що більшість обіцянок цього кандидата, наприклад, побудувати стіну на, на кордоні з Мексикою за рахунок мексиканців, або забрати у терористів ІГІЛ нафту і цією нафтою покрити е, свої затрати на військову кампанію там проти цих терористів американ, е, американськими силами, знищити їх. І, наприклад, заборонити мусульманам в'їзд до країни, це всі обіцянки, вони фактично їх не можна виконати, вони дуже носять популістський характер. Тому все ж таки я, я б на місці закордонних українських відомств і адміністрації, і інших структур звернув би увагу, тому що не можна скидати з рахунків, що Дональд Трамп може цілком стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки, і з ним прийде, доведеться працювати вже через дев'ять місяців. А, тому дуже важливо з української сторони, ми готові всьому всіляко сприяти, надавати інформацію з приводу основних кандидатів. Дуже важливо представникам українського лобі відвідувати ці заходи, на яких збираються кандидати. Наприклад, це може бути conventions, там, там де делегати обирають єдиного кандидата. Це відбудеться в липні в Клівленді, в Огайо. До речі, дуже проукраїнський штат, губернатор від якого Джон Кейсік також має шанси, тобто так, він має шанси, хоча й незначні, стати наступним президентом. Інші варіанти – це відвідування їхніх дебатів, їхніх різних публічних заходів, там, де кандидат фактично з'являється зі своєю командою, і там, де вони піднімають різні теми. Тому що на сьогоднішній день найбільше із кандидатів на пост президента про Україну говорить лише згаданий Джо, Джон Кейсік, в якого там, ну, в нього є багато причин. Одна із них в тому числі, що в штаті Огайо, там, де він працює, там, де він був обраний, дуже велика українська діаспора. Тому майже завжди він згадує про загрози з боку Росії, про те, що все ж таки потрібно надати, особисто я чув декілька разів, тому що присутній був на цих заходах. Він казав, що Україна, як тільки я стану президентом, Україна отримає летальну підтримку для того, щоб вона змогла, країна могла себе захистити. Марко Рубіо теж, але, на жаль, він вибув з гонки, але в нього ще залишається сто шістдесят дев'ять делегатів, яких він цілком може дати на користь того чи іншого кандидата в обмін, ясно, що на деякі інші привілегії. Крім кандидатів, у Марка Рубіо ще є дуже впливові і заможні донори, які теж визначаються, кого з кандидатів підтримати. Що стосується Хіларі Клінтон, то Наша особиста оцінка, що це не найгірший варіант для України. Швидше, як мінімум, це буде підтримка, подальша підтримка України в рамках, як це відбувається сьогодні. Тобто, фактично, це буде продовження політики Обами, можливо, ще більшим тиском на Росію. Ще хотів би зазначити такий момент, що сам склад Білого дому після виборів оновлюється на сімдесят відсотків. Тобто, фактично, всі ці нові співробітники, яких вже сьогодні анонсують, і ми дізналися цього понеділка, що радником з міжнародних питань у Трампа буде представник, який лобіював інтереси Ахметова і Януковича, це Пол Манафорт, відомий лобіст. І я, я би на місці українського суспільства, української влади, діаспори там, в Сполучених Штатах, теж би приділив увагу саме на команду е, тих людей, які будуть основними радниками е, наступного президента Сполучених Штатів Америки. Що стосується е, е, взагалі ситуації з іншими, це не тільки сімдесят відсотків оновлення чекає не тільки е, Білий дім, але приблизно е, від двадцяти, різні цифри, двадцять-тридцять тисяч посад е, звільняється у Вашингтоні. Тобто це і Держдеп, це і Пентагон, це і різні-різні установи, від яких напряму залежить підтримка і доля України. Але знову ж таки, хотілося б підкреслити, що сьогоднішній меседж, сьогоднішній візит на цьому тижні президента до Вашингтону і меседж з цим, що з ним не зустрічається Обама, і цієї інформації взагалі немає на сайті Білого дому, це є не дуже добрий знак для нас. Я думаю, що в цьому випадку потрібно українській владі, представникам української влади потрібно якомога швидше продукувати рішення. І, як говорять наші, мої особисті джерела, що Америка і Захід згодні залишити прем'єром будь-кого, або те, того прем'єра, який сьогодні, або того, кого можуть призначити вже найближчим часом. Але головний меседж – це ясність. Тобто Заходу від України потрібно в першу чергу ясність, розуміння ситуації, і, тобто куди рухається країна і е, з ким вона насправді працює. І завершуючи свій виступ, хотів би ще звернутися до тих людей, які приймають рішення, в тому числі в посольстві України в Вашингтоні. До речі, хотів би відмітити позитивну роботу Валерія Чалого, який дійсно робить дуже багато для того, щоб просувати інтереси. Хоча в нього немає такого багатого дипломатичного досвіду, і він виходець з громадського сектору, все ж таки він добре поважний професіонал. Багато разів ми зустрічалися з ним на заходах, і він дійсно ревносно відстоює позицію України. Це дуже важливо на даному етапі. Порівняно з минулим послом, я думаю, що він набагато більш успішніший, і ясно, що скорочення посольства в півтора рази штату в Вашингтоні – це не дуже добрий знак, тому що якраз на цьому питанні в Сполучених Штатів я би думав, що там на дипломатичному корпусі краще не економити. Але це, знову ж таки, не наша компетенція, а компетенція Міністерства закордонних справ. І, і наприкінці, знову ж таки, звертаючись до представників влади і уряду, що Україна на сьогоднішній день не розглядається Заходом як, як тільки окремий суб'єкт. Тобто Україна фактично стоїть на захисті всього європейського світу, всього європейського середовища. Якщо Україна не стає успішною, це носить загрози для всієї, не лише східної, але й всієї, всього європейського простору. І про ці амбіції переформатувати Європу, повернути назад Радянський Союз неодноразово наполягали в Кремлі. Тому насправді ставки дуже великі, і ставки на сьогоднішній день більше, ніж, ніж тільки Україна. Тому я хотів би все ж таки закликати тих людей, які сьогодні знаходяться в Вашингтоні, які приймають рішення в Комітеті з міжнародних справ, в міністерстві, знати, що ми, на нас зараз велика відповідальність, і на нас дійсно дивиться весь світ. Тому краще полишити ці політичні свари і нарешті запропонувати Заходу конкретику, боротьбу з корупцією, ті умови, які були прописані в коаліційній угоді, і ті умови, які були прописані в угодах з міжнародними донорами.